У нас вдома часто зберігаються непотрібні старі речі, які займають багато місця на полицях і в шафах. Розповідаємо, від чого можна позбутися без жалю і як це зробити з турботою про навколишнє середовище, старий одяг, взуття та аксесуари. Ми вже розповідали, як розібрати гардероб і зрозуміти, що конкретні речі вам більше не потрібні, але що робити з ними потім віддати знайомим. Зберіть всі речі в пакет, переконайтеся, що вони чисті та придатні для використання, обміняти або продати, наприклад, на сайті Авито або з рук в руки, здати в магазин. У біля кас стоять спеціальні ящики для збору старого одягу, за неї вам дадуть купон на знижку один п'ять. Його можна використовувати для майбутніх покупок, або віднесіть речі в благодійний магазин «Лавка радощів». Вони приймають і одяг, і взуття, пожертвувавши. Є багато компаній, які збирають старі речі в пристойному стані. Звалище, збирач, добрі речі. Можна здати все непотрібне в пунктах прийому або замовити вивезення прямо з дому, потім їх передадуть у благодійні фонди або продадуть і переведуть частину коштів на благодійність. Важливо, більшість сервісів не працюють під час карантину, але у деяких доступна функція з безконтактним вивезенням речей з квартири. Для цього всі речі потрібно буде зібрати в сумки і виставити за двері, прострочені косметичні засоби. Коли ви востаннє перевіряли термін придатності баночок і тюбиків у шафі, за українськими стандартами максимальний термін зберігання у косметичних засобів – тридцять шість місяців. Але важливо звертати увагу на термін придатності відкритого продукту. Зазвичай з моменту відкриття упаковки може пройти не більше вісімнадцяти місяців. А деякі засоби потрібно міняти ще частіше. Наприклад, якщо вашої туші більше трьох місяців, краще купити нову. Тональні креми можна використовувати до року, а помади – до півтора років, куди здати тюбики від косметичних засобів. У спеціальні пункти прийому відходів або магазини косметики на кшталт Мацкіях, Орідінс і Люш важливо, вони приймають упаковки тільки власного виробництва, і не забувайте, тюбики повинні бути порожні і чисті. Коробки та пакети, перевірте терміни гарантії всіх гаджетів і побутової техніки. Якщо вони минули, немає сенсу зберігати упаковки. Наприклад, картонні коробки можна спокійно викинути на смітник. Вони не принесуть шкоди навколишньому середовищу, тільки не забудьте їх заздалегідь сплющити, щоб не займали багато місця в контейнері. Пакети і пластикові упаковки можна здати в спеціальні пункти прийому. Зараз вони не працюють, тому краще скласти все в одному місці і здати після закінчення карантину. Швидко знайти найближчий пункт можна на карті RecycleMap. Старі книги. Якщо у вашій квартирі жило кілька поколінь сім'ї, в шафах, напевно, знайдуться старі книги, вони займають багато місця і збирають пил.
Тому потрібно перебрати екземпляри і вирішити, що ви точно читати не будете, але що з ними робити потім здати в бібліотеку, правда, тут є свої складнощі. Потрібно дзвонити в конкретні бібліотеки і дізнаватися, скільки книг вони готові прийняти і в якому стані, і, звичайно, це безкоштовно, продавши, можна використовувати сервіси на кшталт Авито або букіністичні сайти Аліп, Рю і Лібексюк. Тут краще продавати рідкісні екземпляри поштучно, а ще можна відвести книги в букіністичний магазин і навіть поторгуватися з товарознавцями, пожертвувавши, наприклад, в дитячі будинки. Найпростіше зробити це за допомогою сервісу «Збирач», здати на макулатуру. Книголюбам цей варіант точно не сподобається, але деякі книги в поганому стані можна здати в пункти прийому макулатури. Тут знову допоможе карта Recyclemap, просто виберіть фільтр «Папір». Як зрозуміти, що книга цінна? Перевірте, чи продається вона на букіністичних сайтах і за яку ціну. Оцініть зовнішній вигляд книги, чи немає у неї дефектів, подряпин, заломів. Чим красивіше оформлення, ілюстрації, обкладинка, тим дорожче екземпляр. Зверніть увагу на рік видання. Все, що виходило до тисяча дев'ятсот сорокового року, вважається антикваріатом. І на саме видавництво, якщо воно існувало недовго, це великий плюс. Також оцінюють популярність автора і тираж, чим менше, тим краще. Компакт-диски та касети. Напевно, у вас вдома залишилися старі ц і д диски, а також касети з фільмами, аудіокнигами або особистими записами. Всі важливі дані можна оцифрувати, але що робити з носіями? Викидати не можна, вони забруднюють навколишнє середовище не гірше пластику, виставити на продаж. Деякі диски з фільмами, музикою або старими культовими іграми можуть стати в нагоді іншим, правда, багато грошей ви за них не виручите, здати на переробку, наприклад, в пункт прийому сфера екології або в той же збирач. Непотрібна електроніка, непотрібні дроти, зарядки і батарейки є майже в кожному будинку, найчастіше вони зберігаються в коробках, шафах або ящиках і займають багато місця, як ви вже зрозуміли, викидати їх теж не можна. А що можна продавши непотрібну зарядку, можна продати разом зі старим телефоном. Найпростіше зробити це онлайн, на тому ж Авито, обміняти в Trade-in. Наприклад, старий ноутбук можна обміняти на новий з невеликою доплатою. Майже всі магазини електроніки дають таку можливість здати на переробку. У кожному магазині «Вкусвіл» стоїть контейнер для збору старих батарейок. Просто захопіть їх з собою, коли підете за покупками. Старі дроти, зарядки і телефони можна здати в збирач або в найближчі пункти прийому відходів. Прострочені продукти. Розберіть кухонні шафи, на полицях можуть завалятися продукти, про які не згадували роками, здається. Пісочне печиво не може зіпсуватися, але насправді воно може зберігатися не більше трьох місяців у відкритій упаковці.
Те ж саме стосується цукерок і шоколаду. З часом вони втрачають свої смакові якості. Крупи теж потрібно перебрати і перевірити на наявність жучків, тому їх краще відразу пересипати в герметичні контейнери і підписувати термін придатності. До речі, ось скільки можуть зберігатися крупи. Гречка може пролежати до двадцяти місяців, рис до півтора років, манна крупа пролежить не більше чотирнадцяти місяців, пшоно чотири місяці, вівсяні пластівці чотири-п'ять місяців. Важливо, загляньте в морозилку. Будь-які продукти тут можна зберігати не більше року. Згодом вони втрачають свої смакові якості, а кількість бактерій при неправильно виставленої температурі може тільки збільшуватися. Оптимальна температура для зберігання – вісімнадцять градусів і нижче. Порожні банки та контейнери. Звільніть полки на кухні, якщо ви не плануєте робити заготовки продуктів. Від старих і громістких банок можна позбутися, як ми вже говорили, скло і пластик приймають спеціальні сервіси та пункти переробки сміття. Потрібно просто знайти найближчий до вашого будинку. Старі документи і знижкові карти. Ми вже розповідали, як правильно розсортувати документи за категоріями, але для початку виберіть те, що вам вже точно не знадобиться. Переведіть все, що потрібно, в електронний вигляд. Те ж саме стосується і пластикових знижкових карт, якими ви рідко користуєтеся. Їх можна додати в електронний гаманець, перш ніж викидати карти, розріжте їх ножицями, особливо якщо до них прив'язана ваша особиста інформація. А всі папери пропустіть через шредер або порвіть на дрібні шматочки.